Сучасна.
Продовжується, друзі, наш ранок. Як ви бачите, до нашої студії завітав уже другий наш гість. Я думаю, ви всі його добре пам'ятаєте і знаєте. Ну а для тих, хто забув, я нагадаю, що в гостях у нас Остап Шутко, скрипаль. Доброго вам ранку, раді вас бачити знову в нашій
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
студії.
Пане Остап, щойно розповідали про українських виконавців Океан Ельзи, Бумбокс, яким там намагаються чи збираються закрити можливість виступати перед російським глядачем. Як ви до такого ставитесь взагалі? І чи доводилось вам виступати в Росії? Як там публіка сприймає музику?
Ну, мені доводилось виступати в Росії, в Москві я виступав. Звичайно, це було до цих подій. І ставилися тому добре, <laughs> по-братськи. <laughs> Ще тоді ставилися по-братськи. І, в принципі, ну, ми повинні розділяти, звичайно, звичайних громадян, росіян, які, я впевнений, так само з жахом дивляться на цю ситуацію, яка відбувається, і підтвердили тим, коли вийшли десятки тисяч людей буквально 2 дні тому на марш миру в Москві, від офіційної позиції Москви. Але мені здається, будь-яка заборона, яка існує на творчість, це тільки дає колосальний авторитет і колосальну рекламу будь-якому виконавцеві. Тому мені здається, що в результаті цієї заборони Океан Ельзи і Бумбокс, вони стануть ще більш популярними і просто такими культовими групами в Росії.
А російські фани приїжджатимуть на Україну, щоб відвідати концерт.
І на Україну, і вони, зрештою, росіяни, ну, вони ж, багато хто з них добре заробляє. Вони можуть поїхати послухати Океан Ельзи і в Америку, і в інші європейські країни.
Самі ви не переживаєте, що вам можуть заборонити виступати в Росії, оскільки ви зі Львова, і це вже певне кліше для російської влади.
Та, я бандерівець, та, я бандерівець, я справжній бандерівець, я зі Львова.
Так.
Ну, звичайно, ця ситуація дуже вплинула взагалі на якісь відносини між людьми. І у нас є, наприклад, в сім'ї родичі, які живуть в Росії, і скажу відверто, багато з них так само зомбовані цією пропагандою. В мене є друзі, які зі своїми родичами через це посварились, через цю ситуацію.
Прикро.
І оце, і це, здається, найгірше, що може бути, і це також така, мабуть, момент такої інформаційної війни, щоб посварити наші народи.
Мені здається, тепер в кожній сім'ї є таке.
Я не боюся, тому що я туди не часто їздив виступати. Звичайно, що якщо навіть станеться так, що от я буду казати, що я зі Львова, ні, тому не приїжджайте, <laughs> то, ну, мені здається, що зараз бути бандерівцем, бути зі Львова, навпаки, це виглядає круто. <laughs> Тому, принаймні в Україні, та не тільки в Україні, у решта 190 країн світу.
Принаймні в Україні.
Остапе, минулого разу ви були в нашій студії, коли давали концерт в Ужгороді, тоді він був під назвою, здається, «Різдвяні колядки», так?
Так, то був до Різдва.
Я пам'ятаю, що у вас були такі грандіозні плани, гастролі. Чи вдалося об'їздити всі міста, які ви тоді собі запланували?
Ну, звичайно, що,
Як взагалі пройшов концертний тур?
на жаль, концертний тур почався в Ужгороді, і в Ужгороді благополучно закінчився.
І закінчився.
Ну, був ще концерт, ні, був ще концерт в Мукачеві. Було два концерти в Мукачеві і в Ужгороді. На жаль, ми не змогли поїхати ні в Берегово, ні в Виноградово, але я думаю, що ми обов'язково туди ще поїдемо, бо, ну, ситуація внесла свої корективи. Взагалі, для музиканта ця ситуація, ну, складна тим, що, ви знаєте, був пізніше оголошений офіційний траур, і більшість концертів були відмінені, і мої в тому числі. І фактично я тільки от після двомісячної перерви, от перший мій концерт, тобто всі мої концерти повідмінялися. Ну, з цього приводу я взагалі не сильно переживаю, тому що я вважаю, що як і будь-який інший громадянин, ми не можемо стояти осторонь музиканти цієї ситуації, хоча, можливо, не всі музиканти є такими політично активними, як Руслана і Океан Ельзи, які зараз виступають там поряд з політиками на усіх всіх авансценах. От. Але, ви знаєте, от я для себе вирішив, ну, зараз можна навіть побачити, і на телебаченні я буваю, бо були Шевченківські дні, то були передачі, і от, ну, у вас в студії, слава Богу, це нема, ну, в багатьох людей такий пригнічений настрій. Чому? Тому що, звичайно, ця ситуація ніякого не додає тонусу такого життєдіяльності людині. Ми включаємо телебачення, там постійно переживаємо, буде війна, не буде війна, нападуть, не нападуть. Ви знаєте, я вже перестав боятися. Тому що я <laughs> весь ці 2 місяці боявся. <laughs> Ну як то, ну така тривога внутрішня абсолютно нормальна, бо ми ж не звикли жити в стані війни.
Звичайно, так.
І ніхто не хоче воювати. Але я для себе вирішив, ну як прийдеться поміняти скрипку і смичок на автомат чи на снайперську гвинтівку, ну то поміняємо, підемо захищати батьківщину. Зрештою, в країні, в світі є держави, які живуть в стані війни багато-багато років. Взяти той же Ізраїль, де всі вони ходять в армію, служать, всі знають, як стріляти, вони ж в будь-яку секунду знають, що може зазвучати тривога, сирена, вони біжать в бомбосховище, бо може бути удар. Але тим не менше вони живуть, вони вже до цього пристосувалися. І я хочу, щоб ми також уже звикли до цих нових реалій і перестали боятися раз, стали жити нормальним життям два і почали відвідувати концерти, ходили в кафе.
Остапе, ви так гарно граєте на скрипці, що будь-який ворог би просто заслухався. І ніколи б нічого поганого нам не зробив. Тому я прошу вас зіграти нам щось гарне і веселе, ну а потім ми продовжимо розмову.
Гарне і веселе.
Браво! Знаєте, я хотіла вас ще запитати, як склалася доля вашого альбому, який тоді ви також презентували в нашій студії. Він був ще теплим, таким новеньким, лише побачив світ вранку на Тисі.
Ну, альбом, як в будь-який різдвяний альбом, він зараз не дуже актуальний, тому що він стане актуальніший через рік, знову на Різдво, бо він тематичний, але, в принципі, його доля склалася як?
Так.
Ну, він вийшов, він є на iTunes, на Амазоні, на інших світових цих інсайтах.
Угу. Ну, в сайтах, так.
І вже мені навіть от багато людей з позитивними, схвальними відгуками з багатьох країн світу, от з Мексики, вчора буквально був лист позитивний. Тобто, ну...
Приємно, так.
А над створенням другого альбому вже замислюєтеся?
<laughs>
Ну, звичайно, ну, взагалі, в мене вийшло фактично от до цього альбому, перед тим вийшов ще один альбом Allusion. До речі, якраз в тому альбомі Allusion, і ці твори звучатимуть сьогодні на концерті в 6:30, на який я всіх
Ми потім ще про нього
Так, ми
запрошую.
поговоримо.
зараз питаємо.
Звучать кавер-версії таких груп, як Майкл Джексон, Адель, Челентано, Океан Ельзи.
Угу.
От Океан Ельзи, може, тепер деякий час не буде їздити в Москву, але ми, українські музиканти, в такий спосіб підтримуємо <laughs> Океан Ельзи, щоб його музика звучала, незважаючи ні на що.
Причому в різних аранжуваннях, так?
В різних аранжуваннях.
Ви знаєте, ми були присутні на тому концерті різдвяному, просто мурахи були протягом всього концерту по шкірі.
По шкірі.
Це, друзі, щось просто незвичайне. Ми потім ще тиждень ходили під такими враженнями, оці кавер-версії, це щось наскільки нове і таке потужне, і дуже, дуже...
Так, давайте розповідайте тоді вже, що сьогодні буде, так, які композиції там.
Да, давайте.
Що сьогодні буде? Ну, сьогодні в 6:30 буде концерт, який має подібну назву, як концерт під час Різдва. Тоді це було Різдво для скрипки і віолончелі з оркестром. А сьогодні у нас весна для скрипки і віолончелі з оркестром.
Будуть якісь пісні пов'язані з коханням?
Звичайно, що будуть пісні, пов'язані з коханням. Звичайно, що будуть на прохання багатьох слухачів, будуть деякі твори ми повторимо з попереднього диску, але більшість програми будуть новою. Наприклад, звучатиме музика з нового фільму, який недавно вийшов на екрани, великі екрани, про Паганіні. Здається, він називався «Скрипаль диявола» чи якось так, з головній ролі з Девідом Гарретом. Це перший фільм, в якому знявся, власне, скрипаль і грає головну роль, причому дуже добрий скрипаль, який це все озвучує. І там звучатиме його музика з цього фільму, звучатиме Lowlands, звучатиме музика така романтична, класична, популярна. Тобто концерт такий зроблений на всі смаки, який буде цікавий і професіоналам, який буде цікавий і такому ширшому, і навіть для людей, які прийдуть вперше на концерт, вони отримують задоволення. Але найголовніше, я кажу, цим концертом ми хочемо сказати, що незважаючи ні на що, ми, музиканти, повинні якось підсилювати ту енергію в людях, а не, знаєте, разом з вами тут плакати про те, що як погано нам, що немає концертів.
А ми не плачемо.
Ні, ну, я розумію, що зараз, наприклад, є багато концертів, присвячені пам'яті Небесної Сотні. І по всіх філармоніях зараз такі концерти відбуваються. Ну, звичайно, там є своя тематика, і це знову ж таки концерти, які в пам'ять про наших загиблих героїв, але які знову ж таки нагадують про ці найтрагічніші дні на Майдані. От. У нас буде також такі твори і на концерті, але все-таки наш концерт захопить всю гаму емоцій. Від трагічного до най-най
Добре,
Ваша дружина буде брати участь в концерті, чи вона буде підтримувати вас з залу?
Буде брати участь, вона приїде якраз перед концертом, причому приїде не сама, приїде з трьома моїми дітьми. Мало того, невеличкий секрет. Ну, хто знає мене так ближче, то я маю трьох дітей, і ми постійно подорожуємо разом під час турів. І сьогодні вони приїжджають. Ну і коли, звичайно, знаєте, Україна — це не та країна, де легко подорожувати з дітьми. Ну, у нас не пристосована інфраструктура, от, а ми почали подорожувати з кожним з них, коли вони ще були грудними, там, не мали ще й року. І коли ти їдеш, кажуть: «О, цигани їдуть». Ну, є такі люди, які позитивно відносяться і кажуть: «Молодці, що ви їздите». А коли я кажу, там, ну, в філармоніях виступаю і бачать моїх дітей, кажуть: «От нещасні діти, не ходять в школу, мабуть, такі тупі виростуть, нічого знати не будуть, їх батьки тягають». І коли я їм кажу, та в мене діти добре вчаться, вони відмінники, вони грають на інструментах, мені так кажуть: «Так». І в очах я бачу, ну, бреши, бреши. От, так я от, власне, на сьогоднішньому концерті виступить мій найстарший син Роман, він буде грати на фортепіано. Ну, а вже публіка оцінить, наскільки він добре грає чи не добре. Я вважаю, що він добре грає настільки, що його не тільки можна показувати на концертах уже, а навіть за це гроші брати.
А діти...
Скільки йому років?
Він вчиться в шостому класі, йому 11 років.
А діти володіють грою на скрипці? Чи вони обрали інші інструменти?
Середній Назар, він вчиться в третьому класі, він скрипаль, він вже лауреат конкурсу.
Так. І він також, я думаю, на одному з наступних концертів він також виступить як скрипаль.
Все, сьогодні ціла сім'я Шутко буде виступати в Ужгороді.
Ну, сьогодні побачимо, що о 17:30.
І давайте, мабуть, ви зараз ще зацікавите наших глядачів чимось, от що вони зможуть сьогодні почути.
Так, краще запрошення — це композиція у вашому виконанні. А чи можливо мені попросити щось?
Давайте.
А можна зіграти ту композицію, одну з композицій, яка була на концерті останнього разу в Ужгороді? Ну, там кавер-версію якусь.
Якусь кавер-версію.
Океан Ельзи чи Адель.
Океан Ельзи чи Адель.
Давайте Адель, якщо можна.
А я так хотіла Океан Ельзи. <laughs> Давайте, чого хоче жінка, того хоче Бог. Тому слухаємо Океан Ельзи.
Остап Шутко зіграв нам «Холодно» <laughs> Океану Ельзи.
Браво!
Наш ранок продовжується. Дякуємо вам за те, що завітали до нас. Ну а далі у нас попереду ще дуже цікава інформація. Залишайтесь з нами.